Першого. Другого. Аюся, але я взагалі ненавижу читерів, що це за кіл. О, сюди просто що кіли летять якісь. О, сюди, куди залетіло? Тап. Антапчик залетів, челік. І всім здорово, підписники, це новий відосик на моєму каналі. Сьогодні я взяв аккаунт у підписника з бронзою в ММці, і ми сьогодні будемо тролити бронз, коротше, в ММці, да, пацани. Аккаунт я взяв у підписника з мого телеграм-канала Sigma X U A P S, вставте цю приписочку собі, якщо ви хочете просто до мене у відосики. І вступіть в мій телеграм-канальчик, посилання в описі, в профілі, пацани, всюди там посилання в мій телеграм-канальчик. Першим ділом я хочу йому віддячитися і дати йому двісті голди від себе. Все, дали братанчику двісті голди, я купив у нього скінчик за двісті голди. І, собственно говоря, ми йдемо просто в ММ-ку притворятися читерами і жорстко виводити пацанчиків. Go. Звання бронза. Що за нік? Семнікс, це жорсткий пацанчик бронза. Сільвер бронза. Що за просто мудрьоні якісь ніки? Предлагаю. Ну ні, мій дігл випав. Ні, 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 ні. Дайте дігл, будь ласка. Як я взяв дігл, я предлагаю зразу написати: "Я читер, пацани". Так, пишемо просто "читер, пацани, сорян". Йдемо їх розносити. Перший хедшотик залітає. Ну не хедшотик, ну ладно, пацани, нічого страшного. Шотик, не хедшотик, вообще яка різниця, що залітає. Де другий? Ну ти сюди, мені треба. Пільчики, щоб думали, що читер сюди. Я тут їм цукерку, так що нічого страшного, да? Ой-ой-ой. Десь що робить? О, ні! Ні, ні. Сюди забрали на ножика, ледь мене не забрали. А, ми вже рознесли. Треба їх затролити. Страшно. Питаємо їх, чим страшно чи ні. Я предлагаю одразу взяти авік, нічого не чекати. Ну і де вони? Ось забрали першого просто по-читерськи, там через флешку, через смок. А де челік? Алло, де челіки? Це вже не смішно, де челіки? О, ні. Першого. Другого. Ні-ні-ні, я full flash. І останній тут залишився, да? Ось так його. Блін, я би забрав, якщо що. Easy напишемо, easy. Вже шість на нуль йдемо. Ну, може, це плюс-мінус вже нормально, да? Для читера. Забрали зразу. Треба забирати, пацани, щоб вони думали, що ми читери, щоб відос був цікавим. Ну йде ти, йде ти, брат. Забрали. Давай другий, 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 куди? А де другий? Все, заб... Ні, бляха, муха. Ні-ні. Сюди, коротше, ладно, пацани, ми вижили, це саме головне. Йдемо вісім на нуль просто. вісім на нуль, easy напишемо. Відноситися до читерів. Я ужасно, якщо чесно, це просто для відосика, ось так я творяюся, але я взагалі ненавижу читерів, що це за кал. О, сюди просто що кіли летять якісь. Хаєшечка в тьомочку полетіла туди. І десь. О, сюди, як гарно. Просто буст підписника. одинадцять на нуль. Не чувствую ботов. Напишемо ось так, щоб їх злити. А чо? Бронзи не відповідають нічого. У них два челіка лівнули, чи що це таке? Ну, братанчик, виходи. Виходи, брато. Кидаємо сюди хаєшечку. Полетіла флешечка. Ой-ой-ой, ні, мене чуть не заступило.
Тут челік буде. Ось ти де, браток. А тут нікого нема. І останній на пленту. Ні, його забрали. п'ять нуль ідемо просто, що це таке? Що таке зічно? Говорити не умієте. І що пише? А сміється? Якщо ви, пацани, не говорите, мені треба контент. Чому ви не говорите, якщо вмієте говорити? Ой-ой-ой, тут челік. Але те якось заберемо ось так. А другого вже забрали, блін, жаль. На ножик, блін, я хотів, щоб вони подумали, що якийсь читер, а ну. Так, пацанчик, все, мене це дістало, пацанчики. Беремо калашик. Ідемо, їх вони всі полівали, що це таке зразу. Думаю, що вже нема смисла навіть грати, бо катку отмінять. Порозстрілюємо їх, хаєшечку так. Ну і що, де ви? Ой-ой-ой, хто мене флешить, тімейт, глупий якийсь реально. О, сюди, куди залетіло в дирочку маленьку. Те під флешечку отак і сюди залітаємо. А куди забирають мої тімейти? Один залишився. Треба його послухати і знайти. А він на пленту, боже, тімейти всіх забирають. Що за кал? Треба контент робити, я чотирнадцять на нуль іду, я їх не чувствую. Алло, пишемо просто, не знаю, на що ми це пишемо взагалі, якщо їм все одно на то, що ми читер. Давайте прострілом заберемо взагалі якось. Це реально? Зараз, прикиньте, забираємо і був би завоз. Ну йде один, вони полівали, неінтересно взагалі грати. Зараз підемо в last катку. О, яку last катку, наступну катку. Що з Текнайном зробили? Подивіться на цю анімацію, вона якась странна стала. Звісно ж, мої тімейти їх заберуть, того що ми їх не чувствуємо. Два челіки проти нас. Полівали от страха, напишемо. Я вважаю, що це треба виносити за віком, того що... Який калаш, боже, ми їх не чувствуємо. Ну, пацани, ви де? Ну, пацани, ви де? Ну і де ви тепер, пацани? Десь никаються, чи що, я не розумію. Оу, шиш, пацани. А де вони? О, криса тут. Тут криса. Так і знав, йомо, як я його забрав ще. А і останній на пленту його заберуть. Ні, не забирайте, дайте kill, дайте kill. Дайте kill. Сюда kill забрали. шістнадцять на нуль. На нуль. Уф, пацанчики. Взагалі не чувствую, треба піти в наступну катку. сто відсотків. Даже не обговорюється. Турурурурурум, турурурурурум, турурурурурум. О, чи так написав? Напишемо easy. <laughs> Челік появився реально. Челік взяв і реально появився ця бронза. Треба зараз дати їм звідси в голову. Вони на А пішли, ну блін. Так і поняв, що вони на А. Чи де вони? На А? Да, вони на А, вони на А. Останній заплентив. О, сюш, що я говорю вообще, даже у мене язик заплітається. Що, пацанчики, десять нуль, катка перша вийшла у нас. Не сліплять. Так що катка десять нуль, сімнадцять на нуль, easy. Боти напишемо і лівнемо в наступну каточку. Плюс п'ятдесят шість підписнику дають, що це за буст просто. Коротше, щось вони не агряться, думаю, що в цій катці вони будуть агритися, того що нам треба контент, нам треба завоз, і щоб ви ставили лайкос на цей відос, пацани. Що тут по нікам? Так, Ламін якась, не знаю хто про, ен один, Діма просто хом'як розкачаний. Та Жора, Дімазор, Next. Карта пісюна. Оце Діма, це чисто я після тренування, пацани. Напишемо па... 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 Та боже, це не соряно, я з читами. Оу, шиш, не можу просто попасти навіть.
Беремо діглец, беремо діглец, зараз теж попитаємося щось дати нормально. Вони на А, як завжди, не йдуть. Давайте підемо на А, дамо їм гол. О, шиш. Чи є хтось на А? Чи нема хтось на А? Звісно, на А нікого нема, тут все пусто, вони всі на Б йдуть. Отут челік, отут челік. Два челіки. Не можу попасти, що це таке? Забрали. Ладно. Ви цього не бачили! Йо-майо, а що не стріляє, патрони закінчуються, забув, що таке може бути. Алло, алло, ні, ні, ні. Треба не померти. Сюда! І так забрали ледве. Три кіли набили, пацанчики. Я думаю, що це нормально, в принципі. Ой-ой-ой-ой. Пишемо.
Страшно.
Ну їм страшно, я вже знаю, що їм страшно. Станемо зараз сюди на боксики, пацанчики, і дамо їм якийсь вантапчик. Щось незавозні бронзи стали, пацани. Щось на бронзах уже не як давно. Хо, пачку вибили просто на easy. Тіма кудись біжить, не знаю куди. Де ти, брат? Тут челік ходив, ось де він. Забрали. І останній де? Тут десь останній. Ой, нет! Що останній робить? Давайте на дігл його. Сюди, вантапчик в голову залетів, все кайф вообще. Ой-ой-ой. два нуль. Чого мене просто ніхто забрати не може вже другу катку? Не на перших містах. Ну, звісно, не може, я ж забув, що я рейнджер вообще на основі. Тут бронзи просто перші, другі, треті, четверті, тільки і все. Так, флешечка полетіла туди. Молотов полетів кудись. Коротше, я предложу зайти їм в спину, щоб вони злякалися. Треба грати як читер, отак в пікселях забирати, щось робити. Йомаю! Так і знав, що ти тут будеш, але я забираю його все одно. Тут челік де? Де челіки, алло? Забрали сюди. Другий теж тут, ось де. Забрали ще одного! Так, будь ласка, один на один залишаємося. Ну треба забрати, щоб всі точно поняли, що я читер. Забираємо сюди, пацанчики. десять на нуль, три, нуль виграємо. Що це таке? Пишемо easy. Пишемо матеріал з софтом, да. <laughs> Пацани реально вірять, що я з софтом. Невже я типа реально так і граю, що пацани думають, що я з софтом? Чи це вони так слабо грають, що думають, що я з софтом? Сюди, а є як? Давайте на хаєшку, на хаєшку і буде жорстко. Ось так, дивіться. три, два, один. На хаєшечку. Двох! Двох на хаєшечку навік ще! Йо-моє, я такого не ожидав. Кого я не ожидав, що чесно. Давайте отут попробуємо на міду когось забрати, якщо вони є. Забрали. І, будь ласка, останнього. Ейс. Будь ласка, ейс. Будь ласка, ейс, пацани. Треба ейс. Може так думаєте, що треба ейс з авіка дати. Він десь тут уже. А, його забрали, блін, я не дали мені ейс, пацани. Я буду плакати. Що за кал? Я реально хотів ейс зробити. Дуже сильно, але не вийшло. Так що попробуємо ще якось зробити цей ейс. Плачте, ботики. Челіки реально вірять, що я софт. Ну ти реально віриш, що я софт. Як можна просто повірити, що я софт? Звісно, я ж так і граю, якось за стінами забираю. У мене пінга нема хоча б. Ой-ой-ой. Пам, парарарарарам, парарарарарам. За пачкою ніхто йти не буде, ні? Ідуть, ідуть, чую. Йде за пачкою, йде за пачкою. Ось тут зараз ще будуть челіки. Блін, пацани, мені вже страшно, якщо чесно, з авіком так і грати. Може взяти. Ні. Ні, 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 фул. Ні, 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 забрали мене перший раз. Залога.
Залогал чіт напишемо, пацани. Давай, забирай. О, давай, хорош тімейт, вообще красавчик, питань нема. Квадратики пропали. <gasps> Йо-моє, що він пише, осуждаю максимально. Давайте отут з- тепер когось заберемо, як попробуємо. Будь ласка, ну ти де? На А? Йо-моє! Чел, не лякай, челіки на міду. Це Габела. Ні, це не Габела. Це Габела! Ні, це не Габела. Ще буде Габела момент. Пацани, хто додивився до цього моменту, напишіть, будь ласка, Габела момент. Ну і давайте останнього мені. Та боже, ну чел! Ти дістав мене кіли забирати. Номер один цей глупий. <laughs> Прикиньте, він відос дивиться. Куда мій авік забрали? Вони що? Це А чи це Б? А йомай, він реально тут. А хаєшка забере? Куда? Та ні, ну блін, я хотів на ніж, вообще запутався в клавішах, пацани, не осуждіть. Не карта пісюна забрала, так що все. Я предлагаю вже взяти М шістнадцять. За авіком ми наігралися, думаю, за ці дві каточки. Показати, що ми можемо з М шістнадцять, да? Да, пацани? Ні-ні. Челік крадеться кудись. Він на міду вже. Йо-моє, противник забрав. Ще він сюди забіжить, це вообще. <gasps> Він реально. Я промовчу. Давайте візьмемо М сорок, я не знаю, що вже брати. О, дивіться, яка у підписника М сорок прикольно. Що це за скінчик вообще? Поняв, тут нікого не буде, бо вже всі на Б, алло. три на чотири залишилось, да? Та як? Ще й промазав. Окей, треба на ніж. Сюди забрав. Будь ласка. А ні, який Мак десять? Або М сорок. Давайте з М сорок, все одно на контент. О, Закера, все, вибачте, але я хочу Закера. Вантап? Вантапчик залетів челіку просто в спину, він, напевно, так злякався. Я предлагаю взяти по триста п'ятдесят, щось, не знаю, пороздавати, попробувати. Давайте хаєшечку сюди і зразу запушимо, як бобри якісь. Ой, шиш, що він тут робить? Криса глупа. Окна просились, напишемо. Дивіться, що я з петуха зараз буду давати. П дев'яносто це реально жорстко. Сюди перший є. Давайте, пацани, налітайте. Налітайте. Наступний. Наступний, кажу, пацани, де ви? О, хаєшечка, налітайте, пацани, давайте. Кажу, наступний, де ти? Тут. А мого тімейта забрали. Блін, мені взагалі не треба здихати і забираємо цього чела. Ти сюди, ну, браток, іди сюди, що ти, на що ти надіявся? Вообще мінус чотири дав із П дев'яносто цього. Що з П дев'яносто такий стало? Він жорсткий якийсь. Давайте реально з Фенфала тепер поіграємо, останню каточку вже. двадцять чотири на чотири йду, ну ладно, нормально. Кидаємо хаєшечку. Ой-ой-ой-ой. Він з дробаша йде, що він взагалі хоче від мене з дробашом цим? Ні-ні, а ти де? Ось ти де. Сюди, забрали! десять два виграли, пацанчики, це було easy. Ух, пацанчики, пішли третю каточку, вже третій день зйомок цього відео проходить, якщо чесно. Сьогодні позвав Власата вже знятися в третій каточці.
Здорово, братва, зараз будемо жорсточайше розносити тих нубіків. О, ноускоп сюди.
Пацани, це відео реально знімається вже третій день, за таке просто можна вліпити, я не знаю, лайків хоча б двісті, правда, Влассат? Чесно, можна.
М, Звичайно, звичайно, можна. Можна і тисячу лайкосиків.
Три...
Братанчики.
Три дня знімається, монтується, оце все. Це просто капець.
Сігма, тобі привіт в е, відосику.
Ми софти. Брат, пиши, що ми софти.
Я... Ти з бомбою?
Челік, де челік? Ей, з гівном якимось. Мене пушать.
Так, я сиджу в апартах.
Сутульника забрав.
А, і лагає! Забрав трьох сутульників!
Ого!
З лагами жорсткими.
Що? Так, нас на А поставили.
Мінус три сутульника! Мінус... На ніж!
Що ти зробив?
Та нет! На ніж ще й забрав! <laughs> Йо-моє, що це було?
Плачте, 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 плачте.
Я ледве-ледве у мене підлагало, просто мінус...
Плачте, дури.
Мінус три сутульники.
Да, easy, перший.
Та капець мене забрали. О, попав один ще раз. Та ні, ні, ні.
Просто не заригало, вісімдесят сім.
Забрав одного. А, я взагалі на Б пачку, да. О, авік, пацани, авік.
І дом. Там.
Як софт без скілів, я взагалі промазав то, що на карту дивився. Та як? Глупа стіна.
Щось, щось тебе цей вон. Софт.
Та йо-моє.
Зламався, софт, візьми пістолет.
У мене нема пістолета. У мене нема пішколета. Та як, боже, пацани?
Убей, убей, убей.
Але я п'ять на один іду перше місце.
<laughs> Що за промокод має бути негр?
Ні.
Ой, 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 ой.
Який негр. <gasps> Коротше, все, я за авіка дивіться, що даю, пацани. Просто мені так їх жалко. О, йо-моє, що я забрав реально як софт.
Ой.
Через стіну прям на відео видно. Прям через стіну. Та й флешка, флешка пішла, да?
Так у мене опа.
Дивіться, флешка і заходжу. Та блін. Їх розбирають. Блін.
Софт. Просто як софт.
Окей, я й забираю їх з глока. З ножа, з ножа, ні. Та як мене забрали?
Де, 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 інфа, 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 інфа.
Боже, який він лакі.
Таке.
Що за кал просто? Не забирай його, ну ти такий снуба не читер. О, сюди. Челік пушить, він тут уже. Заберемо. Так просто відлітає собака. Тут челік, тут челік.
Та блін!
Забрав.
Що це за крінж?
І останній тут.
Забери він.
Вантапом просто, і останній де.
<laughs> Ще один, ще один. А ні.
Які вони глупі просто, я даже.
Просто.
Я граю одною рукою, пацани, якщо щось, бо другою рукою я листаю TikTok.
Да, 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 вірю, вірю.
О, ні, мені флешку в лице кидають, я фул, як, якщо я відверну? Ти, боже, ще й забирай, дура тупо. Та ні.
Просто сюди, сюди, easy, easy, easy.
Забе...
Убей.
Забра... Та як? Скільки раз можна попасти і другого?
Убей.
Та ні.
Красава.
Ось... Є, ні.
Убей.
Є, сюди, дурак.
Убей, убей, убей його.
Та ні.
На ніж! На ніж! Жорстоко на ніж.
Окей, я, на- я, я, я з ТК. Та боже, що за кал, я хотів вон там дати мінус дев'яносто вісім по голові. Мені кажеться, що це Тьомка буде. Серйозно, <laughs> так. А другий де? А я... Що?
Жорстоко сюди, жорстоко забрав.
По ніку. Та як?
Я з ним буду дружити.
О, забрав.
Не знаю. А, дом.
Окей, якщо він. Якщо... Я, я виношу. Все, не просто не пожалів.
Красава.
Що він хоче, боже, який він лоб.
Я йому дав п'ятдесят один. Красава.
Десь коннектор сто процентів бронза. Ну так і знав.
<laughs> О боже.
Ей, улітаю на Гаїті, мене забрали одночасно.
Боже, що це за софт такий?
Клізмовик. Я в шоці, що це таке? Та як я не можу по... О, попав піксель. Ти думав, я грущу, но я не...
Вверх, апси, вверх.
Ти думав, що я грущу, но я не грущу? Не грущу.
Не гру.
Що я грущу, но я не грущу. Стріляю просто як...
Кидаю хаєшку, якщо тут челік перед мене. Ще й ледве забираю.
Плаки, плаки, плаки. <laughs> Я братанчика на хаєшечку читерну просто easy ВХ.
Мені кажеться, що ти його не грустиш просто.
ВХ.
Easy і.
Просто плаки-плаки, братанчики, просто плаки-плаки.
Пум-пум, пурурум, пум-пум-пум-пум-пум, пурурум.
Видаєш такий smoke жесточайший?
Пум-пум, пурурум, пум-пум-пум-пум-пум, пурурум.
Ух, ніфіга мені хаєб. Диви, диви, на ніж, на ніж беру, на ніж, братанчик. Чекай, на ніж.
Пум-пум, пуру... Боже, мене забрали, ти на ніж забрав, хорош.
Ти да, глупий, глупий, просто, просто глупого забрав на ніж, боже, глупий чел.
Ладно, пацанчик, відосик закінчився, підписуйтесь, ставте лайки, нам дало цілих... І нам дало цілих дев'ятнадцять, ми рапнули підписнику бронзу чотири, всім пока.
Кур...